Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими.
Хроніки Нарнії. Кінь і хлопчик. Розділ 6. Шаста серед гробниць. Шаста навшпиньках пробирався по даху веранди. Розпечена черепиця обпікала його босі ноги. Ось він дійшов до краю, а там перестрибнув на оборонний мур. Шаста добрався до рогу, його очам відкрилася вузька занечищена вуличка. Під стіною громадилася купа сміття, про яку говорив йому Корін. Перед тим, як стрибнути, Шаста озирнувся навколо, аби зорієнтуватись, куди йти далі. Не викликало сумніву, що хлопець перебував на самісінькій маківці острова, на якому було збудовано Ташбан. Унизу перед ним лежали пласкі покрівлі, які, немов величезні приступці, вели аж до зубчастого муру у північній частині міста. За мурами текла річка. За нею прозирав невеликий пагорок, схили якого суціль укривали сади. А ген за садами виднілось щось таке, чого хлопець ніколи не бачив. Отож не мав із чим порівняти. Якась жовтаво-сіра гладінь, що нагадувала море у безвітряну погоду. Вдалині бовваніли височенні камінні брили із гострими білими вершечками. Пустеля, а там гори, здогадався Шаста. Хлопець стрибнув на купу сміття і чимдуж побіг униз по вузькому узвозу, який хутко вивів його на широку вулицю, запружену людьми. Ніхто із перехожих не звернув уваги на малого босоногого обідранця. Проте неспокій і хвилювання не полишали хлопця, аж доки, повернувши за ріг, він не побачив перед собою міську браму.
Там він набрався товчеників у тисняві, бо перед виходом товпилася купа людей. За брамою на мосту люди йшли уже звільна, без поспіху, немов у якійсь урочистій процесії. Вирвавшись із запелюженого галасливого ташбану, Шаста з насолодою вдихнув свіже річкове повітря. Шаста перейшов міст. Юрба розсіялась у різні боки, бо люди тут розходились хто куди. Хлопець рушив просто і опинився на битій дорозі, що звивалась поміж садами і провадила на пагорок. Шаста пройшов ще трошки і залишився сам. За якусь часинку путівець вивів його на саму маківку. Там хлопець зупинився і уважно роззирнувся довкруж. Здавалося, що він опинився на краю світа, бо за кілька кроків від нього уже починався безживний сухий пісок. Попереду виднілися гори, але тепер вони здавалися ще дальшими, ніж тоді, коли Шаста роздивлявся їх з міста. Хлопець рушив у дорогу і через 5 хвилин із великим полегшенням лівобіч побачив цвинтар, який описував пругу. Там було багато великих гробниць із тесаного каменю. Гробниці справді нагадували бджолині вулики, лише дуже високі і вузькі. У світлі призахідних променів чорні камінні силуети справляли доволі гнітючі враження. Шаста повернувся на захід і побіг до цвинтарища. Сонце світило йому просто у вічі. Хлопець майже нічого не бачив. Він з усіх сил напружував зір, аби віднайти своїх друзів. Де їм іще бути? Міркував він. Мабуть, заховались за останньою гробницею, бо тут їх легко би хтось помітив. Скрізь зяяли чорні входи гробниць. Було їх із 12. Кожну Шаста обійшов довкруж по кілька разів, аби нічого не пропустити. Це зайняло немало часу. Хлопець оглянув кожен камінь, кожен закуток. Проте на цвинтарі не було нікого, нікогісінько.
Сонце вже сховалося за обрієм. Навколо ані шелесь. Та зненацька позаду щось заревіло. Хлопця взяв страх. Ледве серце з грудей не вискочить. Він аж закусив язика, щоб не скрикнути з переляку. Та наступної миті збагнув. Це ташбанські сурми звіщали закриття воріт. От страхопут, мовив сам до себе Шаста. Хіба ти не чув зранку, як сурмили сурми? Проте тоді ворота відчинилися і пускали тебе у місто. І з тобою були друзі, а зараз ти сам. І навколо темно-темнісінько. Шаста розумів, що тепер, коли ворота замкнено, його друзі не зможуть вийти за межі міста, і йому доведеться пробути тут самому до ранку. Мабуть, вони таки залишились у Ташбані, подумав Шаста. Або поїхали без мене. А що, Аравіса так і зробить. Але Бругу ні. Бругу так би не вчинив. Хоча... Проте Шаста глибоко помилявся, думаючи так про Аравісу. Дівчина була горда, гостра на язик, але вона завжди дотримувалася слова і ні за що не покинула б свого супутника, навіть якщо він їй не припав до вподоби. Сутінки згущувались з кожною хвилиною. Шаста знав, що йому доведеться провести тут цілу ніч, і через це почувався доволі незатишно. Йому вже не хотілося розглядати гробниці. Ці велетенські безмовні кам'яні брили вселяли у нього острах. Шаста відганяв від себе думки про привидів. Проте вони щораз більше заполонювали його уяву. «Ой-ой, рятуйте!» – раптом скрикнув він, бо відчув, як щось торкнулося його ноги. Думаю, не варто мати хлопцеві за зле, що він так піддався страхові. Він і до того почувався не надто впевнено. А тут так темно, і ці велетенські гробниці, і щось підкралося ззаду і зачепило його за литку. Шаста увесь схолов.
Він не міг ані ворухнутись, не те, щоб кинутися навтьоки. Хай уже що завгодно. Але бігти не знати від чого поміж цих чорних склепів. Ця думка блискавкою промайнула у голові Шасти. Хлопець зібрався з духом, повільно озирнувся і полегшено зітхнув. Під ногами у нього крутився кіт. Кіт великий, дуже поважний, ба навіть маєстатичний. Це те, що вдалося роздивитися Шасті у суцільному мороці. Здавалось, що він живе серед гробниць сам самісінький уже багато років. Його очі просто заворожували. У вас могло скластися враження, що йому відомо якісь таємниці. Але він ні за що їх не зрадить. «Кить, кить!» – покликав Шаста. «А ти часом не з тих речистих?» Кіт уп'яв у хлопця пильний проникливий погляд, а перегодя повернувся і рушив з місця. Шаста, звісно, пішов за ним. Кіт перейшов цвинтарище і зупинився. А тоді вмостився на задніх лапах, хвіст обкрутив калачиком довкруж себе, витягнувся, мов струна, і завмер, незмигно дивлячись у бік Нарнії та півночі, мов би на чатах. Шаста влігся поряд, повернувшись лицем до гробниць, а спиною притулився до кота. Тож якби із цвинтарища з'явилося щось небезпечне, він би одразу побачив. А теплий м'який бік кота зігрівав його спину. Комусь пісок здається не надто зручним ложем, але Шасті не раз доводилося спати на голій землі, тож йому нічого не заважало. Хлопця не полишав неспокій. Його турбувало, що трапилось із Бругу, Аравісою та Гвіною. Та по якомусь часі його таки зморив сон. Розбудило хлопця якесь завивання.
Мабуть, приверзлось у сні, подумав Шаста. Але тут відчув, що кіт десь зник. Хлопець, звісно, волів би не лишатись зараз на самоті. Шаста лежав із закритими очима. Йому було страшно озирнутись довкола. Ми з вами також сховалися б під ковдру. Та з-за спини десь із пустелі знову долинуло це жахливе виття. Шаста широко розплющив очі і сів. Ясно світив місяць. Шаста зауважив, що кам'яні темно-сірі силуети гробниць немов би витяглись і підсунулись ближче. Вони скидались на велетів у довгих хламидах із каптурами на головах. Опинитися тут уночі самому за два кроки від могил. Звісно, неприємно, але виття долинало не з цвинтарища, а з пустелі. Шаста повернувся спиною до склепів, хоча йому ой як цього не хотілося, і пильним поглядом міряв безкрає піщане море. У цю хвилину пронизливе завивання прокотилося зовсім близько. Хоч би не леви, подумав хлопець. Правда, ці звуки не дуже були подібні на рик, що його він чув тієї ночі, коли разом із Бругу стрів Аравісу і Гвіну. Це завивали шакали. Шаста цього не знав, а якби і знав, то навряд чи мав би велике бажання зустрітися із ними. Виття пролунало ще раз, а тоді вдруге. Їх там багато, подумав хлопець. Не знаю, що це за звірі, але вони зовсім близько. Якби Шаста зараз був здатен діяти розсудливо, то він повернувся б, перейшов через цвинтарище і спустився до річки. Там мешкали люди, і жоден хижак не посмів би поткнути туди носа. Але Шаста боявся духів. Ще раз опинитися поруч із цими велетенськими кам'яними склепами. А ну ж хто вистрибне звідтіля? Це було нерозумно. Але Шаста волів зустрітися з хижаками, ніж із духами.
Виття щораз наближалося, і хлопець уже зібрався дати драла, але в останню мить уздрів, що від пустелі відділилася якась величезна чорна пляма і рушила просто на нього. У темряві Шаста не міг добре роздивитися, та він бачив, що це звір, бо мав чотири лапи, а на голові метлялася грива. У цю хвилину звір несподівано зупинився, обернувся у бік пустелі і гучно рикнув. У гробницях безладно заметалася луна. Виття урвалося. У хлопця від переляку віднялися ноги, а звір саме повернувся до Шасти і взявся пильно його розглядати.